Доброго часу. Компанія «AUTOFOCUS», в продажі нове надходження Audi A4, автомобіль 2014 року з 2-літровим бензиновим двигуном, 225 кінських сил. Автомобіль пригнаний з Америки з мінімальними пошкодженнями, в максимальній комплектації. По кузову виглядає на відмінно. Передні, задні парктроники. Ось такі чудові титанові диски. По салону стан нового автомобіля, повний електропакет, двозонний клімат-контроль, мультикермо. Пробіг у автомобіля 108 тисяч. Задній ряд сидінь люк. Даний автомобіль в компанії «AUTOFOCUS» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту. Можна обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.